В двадцять чотири роки він вже командир гармати. В сорок четвертій окремій артилерійській бригаді гармаш на псевдо «Сімба» з перших днів повномасштабки.
То, що я попаду в такі молоді часи на війну, типу, то я не думав ніколи.
Свій позивний, каже воїн, отримав у п'ятнадцять років.
Мого батька е, позивний Лев. Ми були так сиділи в компанії, і старші хлопці кажуть, так, твого батя е, який позивний? Кажу, Лев. Каже, а ти бачив мультик «Король Лев»? Кажу, так. Каже, то все, ти будеш Сімбою.
За мирного життя Сімба був кухарем-кондитером.
Працював дуже довгий час на кухні, працював в багатьох ресторанах. І якось так склалося, що пішов один друг в армію, пішов другий друг в армію, і якось пішов і я.
Розрахунок Сімби – страх для окупантів. Результатами роботи бійці задоволені.
Цікаво вражати цілі, цікаво дивитися потім якісь стріми після того всього, як ти то все вразив.
Гаубиця еф ейч сімдесят – потужна і дуже гучна зброя.
Працює вона тоді, як мені було перші рази, голосно і так якось потужно. Потім якось звиклося, зараз, як то кажуть, пів розрахунка трохи глухуваті, типу, але так нормально.
Згуртованість та взаєморозуміння – принцип роботи артилерійської родини сорок четвертої бригади.
Всі з самих-самих початків ще, ще з Пе Пе Де, як ми були всі разом. Так, хлопці молоді, є, звичайно, і старші, але всі молодці, всі роблять свою роботу, всі знають свою роботу.
Поки Сімба на війні, вирішив не голитися аж до самісінької перемоги. За таке рішення і дружина воїна.
Та я якось був, приїхав додому, приїхав у відпустку і, ну, типу, підправив так бороду, типу, вона була, типу, набагато менша. Кажу до жінки, кажу, може, якось побриюся чи що? Каже, ні, каже, <laughs> побриєшся після перемоги. Їй вже якось самій незвично, типу, бачите, що я, от, я погулюся. Я себе навіть сам не представляю за три роки, типу, які я буду там без бороди.
Молодий командир гармати зізнається, після війни повертатись до цивільного життя не планує.
Так як я вже пішов в армію і я на посаді командира гармати, то я думаю, що це так доволі якийсь такий наставлення йти далі. Можливо, не одразу після війни, десь місяць-два часу побуду вдома, але далі думаю, що буду в армії.